Доброго ранку. Сьогодні ми приїхали в ліс за селом Жнятино, по дорозі, що на Берегово, і плануємо збирати гриби. Буквально п'ять хвилин назад я зайшов у ліс. Ліс е, лиственний, тобто не хвойний. Дуже темний, холодний, але тут є гриби. Я вже знайшов перша здобич. Ось такі гриби. Три штучки. Дівчата знайшли опеньок трошки. От. Будемо показувати вам, що тут є в цьому лісі. Ось третій грибочок. Є ще один такий самий. Це ми беремо. Ці гриби можна їсти, бо в них є губка. Трошки самики поїли, але це нічого страшного. Такі можна і засушити, а можна і відварити, пожарити, законсервувати. А ось такі є гриби тут. Ось. У них така розовенька шляпка і товстенька ножка. Я сразу обрізаю корінці, щоб не вимазувати інші грибочки, щоб було чистенько в відрі. Є. Ось ще один трошки переріс. Маленько вже грибів позбирав. Так. Дивіться, що я знайшов. Перший боровичок у цьому лісі. Красавець. Губка, біжева така шляпка і товстенька ножка. Товстенька з таким чорним слідом, таке як припорошена. О, ще один. І там де один, там ще один. Три штучки на одному місці. Дивіться, який цікавий гриб знайшов. Зверху, типа як білий, товста ножка, але має зонтик. Тому я його не беру, перестраховуюсь. Ще один такий самий тут лежав, ріс. Бачите, можливо, хтось знає, що це за гриб, то пишіть в коментарях. Я відео зніму. Перший білий грибочок. А ну, хто побачить? Ось він. Бере. Вон він в кущах сидить. А ну давай. Залізай.
Я не лезу.
Іди, йди.
Ну,
На нюх його, на. Присідай.
у мене нічого не работає.
Присідай, ага.
Побачила?
Ні.
Прямо перед тобою. Трошки правіше. Пройди прямо. Метр. Правіше, правіше. Ага, присідай.
А, це вирвала.
Ага. Виривай його прям з корінням.
Так воно другий урок.
Не, він розмножується не корінням.
А чим?
Він розмножується пильцею, яка з-під шляпки потім.
Де?
Це білий гриб. Красавець. А це у нас, друзі, гриб називається оленячі роги. Це їстівний гриб. Його можна їсти. Це ми беремо. Беремо свою корзиночку, відеречко. А що у нас тут? О, краса! Яка красива шляпка! О, да. М-м-м. Супер грибочок. Бомба. Конечно же беремо. А оце я не знаю, що це таке. За квіточки. Це гриби. Це гриби, бачите? Вони розкрили, розкрилися. Така квіточка. Пильцею. Чудо гриб. Є м'якоть в нього. Що за гриб? Дуже цікаво. А ось, друзі, у нас фальшиві опеньки. Їх багатенько в лісі. Вони відрізняються від справжніх опеньок тим, що мають дуже яскраве забарвлення. Ось таке зеленувате забарвлення.
А що в мене в кошику? Вже одна треть відра зібрана. А цей гриб я побачив десь за десять метрів. Красень. На всю мою ладонь. Ось такий красень. Це білий. Ну, майже білий. Натрапив ще на одну сімейку. Один, два, три, чотири. І всі в одному місці. І там ще було два штуки, я зірвав. Прямо під деревцем. Під цим красивим закрученим деревом. Тік. Молоднячок. Файний. Цей вже старий, поїдений. Це нормальний. Хоча буде. А це знайшов. А, це я вам показував. А цей красивий знайшов. Жовтий.
Що за гриб?
Ну, якщо губка нормальний. А це взяв з собою додому. Хочу його посадити. Бачиш, білий.
А, прикольно.
Він же міцелій почав виробляти. Я його посажу.
О, і один.
Ще один?
Да.
О, клас. Це я в пакет покладу, посажу вдома. Може він прийметься. Міцелій розкидаю. Якого пня, пня кину. Щоб він на пні ріс. Класне місце, я вже тут штук шість чи сім знайшов. Головне не поспішати. Спокійно собі йти. Ой. Так її не побачиш. Отак. Якщо не знаєш, що це воно.
Бідну лягушка йому.
Паутиння.
Оба.
Тіт. <laughs> Атакує мене. Але не знаю. Запечатлю мухомори. Всі. Десь п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Там ще два. І вон ще один. Красень.
Грушки збирали. Так.
Так, ну от, друзі, що у нас вийшло? От стільки боровиків. Такі величенькі, трошки вже підм'яті, підгулявши, ну, вже вечір. Лиш руки дійшли до них десь кілограма два. Тут на сушку, білий гриб на сушку. Оце у нас кури, е, курячі роги, хотів сказати. Оленячі роги, але вони називаються як? Квочки. Тут опеньки є. Це шампіньйони. Шампіньйони. Ще трошки роги. Ось. А ось те, що вийшло, так сказати, навар, саме сік. Тут є білий, такий, типу польського. Ось файний. Це піддубник чи під, під березовик. Ось він, ще великий. Ось теж красивий. Білий, польський, боровички. Боровички і такі файні гриби. десятилітрова кастрюля. Ну, з цього буде десь, може, три літра файних грибів. А це на сушку піде. Ось що вийшло з трьох відер. Це білий. Чисто білий. Також білий грибочок. Ну, це білий. А, трошки повітря. А, манютка. А це опеньки. Опеньки красивенькі. Ось що у нас вийшло. Ось така краса.